Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні, як і обіцяв, відкриваю смарагдові ящики, ці лутбокси, коробочки. Але перед цим хотів ще нагадати вам, я думаю, ви в курсі, але все ж таки, що діють знижки на обладнання, на спорядження. Раджу затарюватися. Я, от, наприклад, великими ремкомплектами і всім не користуюся поки, хоча в подальшому планую. А от маленькі ремкомплекти, ось 1000 з чимось у мене запасик є, і маленькі аптечки. Так само автоматичні вогнегасники, ну вони, в принципі, в мене закінчуються, я їх навіть не купляю, вони і так за задачки даються, їх вистачає. Так, це одне і обладнання. Подивлюсь також на деякі танки, ті, що в мене без обладнання після чорного ринку, після аукціону цього, де я познімав, я думаю, що поставлю. Буду дивитися. Плюс до того, є ще у дереві дослідження знижки на техніку. Так що можете подивитися, тут от до 5 рівня 50%, до 6 30%. Хочу сказати, що це не максимальні знижки. Ну, ось, наприклад, на Маус це максимальна знижка, тому що там якраз лінійка ця на прокачку. А от дивіться, тут одна іншу техніку всього 15%. Тоді як на ту, яка йде по прокачці, на 30% аж. Так що, ну, я буду чекати 30% знижку. Я по такій 30% знижці купив, наприклад, Юдеса. Так, добре. Про це коротко сказав. Така інформація. Тепер переходимо до коробочок. Чесно, я був трошечки в шоці. Так, перша коробочка. Коли подивився відкривання інших людей, що випадає така фігня. І навіть вагався, чи купляти їх, чи ні. Ну, от, наприклад, перша коробка нічого цінного. Друга коробочка. Член екіпажа, новобранець і 3 резерва на досвід. Ну, резерви ці непогані, але все ж таки очікую, що буде щось краще. Набагато краще. Я надіюся, що хоч один преміумний танк випаде. Зараз 10 коробочок відкриємо на цьому сервері, а потім перейдемо на інший. Так, добре. П'ята коробочка. Поки нічого дуже цінного не випадає. Ще 5 штучок відкриваємо тут, а потім пройдемо преміум аккаунт. Випав, я вже бачу. Наскільки? На один день. І навчальна брошура. Так, ще 4 коробочки тут відкриваємо, потім перейдемо на інший сервер. Там пінг високий, але все ж таки може пощастить вибить хоч один преміум танк. Якщо випадає хоч один преміум танк із 30 коробок, його ще рентабельно брати, ну ці коробки. Якщо жоден не випадає, то це жесть.
Ну от резерв, ще одну коробочку тут відкриваємо, потім будемо переходити. Спробуємо на іншому. Нічого. Так, закриваємо. У нас ще 20 лутбоксів залишилось. Значить, тут у нас дуже великий на Євро 4 пінг, але все ж таки перейдемо. Зараз переходимо. Спробуємо. Спробуємо, спробуємо. Якщо тільки гарантований випадає з 50-ї, то це жесть, звісно. Я от спеціально взяв 30. Спеціально взяв 30. За 30 це реальна кількість, в якій може випасти, я не знаю, танчик. Тому що, блін, якщо з 30 не випадає в основній масі, то це стяг, звісно. Хоча там по-різному буває, буває і з першої випадає. Там 2%, як Wargaming пише, випадіння танку. Так, давайте заходимо далі. Відкрити. Відкрити оновлення. Так, відкриваємо. 11 коробочка, X5. Відкрити наступне. Так. X3. Ой, комбінований досвід. Коротше, нічого такого. Ну, бачите, взагалі чепуха випадає. Жесть. Я розчарований, чесно, цими коробками. Тому що, ну, день преміум аккаунта, мабуть, або 3 дня. Не знаю, що там. День, дивіться, <laughs> навіть день, не 3 дня преміум аккаунта, а всього один день. Це капець. Резерв. 15 коробочок залишилось. Блін, ну якщо жоден преміум танк випаде, це буде жестяк. От, брошура, ну, посібник оцей. Це більш-менш нормальна коробка і червона пустеля, у мене вже такий навіть стиль є, це вже другий буде. Капець просто. 100 тисяч. А так завмерло, ніби щось. X5 і брошура. 12 ящиків. Так, повертаємося до відкривання, зателефонували мені. Так, відкрити наступний. Так, 10 ящиків залишилося. Блін, вже надія зменшується. Жесть, якщо це з гарантованою тільки вивалюється, то це народ. 3D стиль знову. Сутінок. Клас. Як класно 3D стиль отримати. 250. Срібла тисяч. <clears throat> <clears throat> Резерв. 6 коробочок, народ. 6 коробочок з 30. З 30 залишилось. 5 коробок залишилось. Резерв і брошура. Прикольно. Це, звісно, жесть. X5 досвіду. Три коробки. Танковий преміум аккаунт, я вже бачу. День, напевне. 3 дні преміум аккаунта. У мене такий тачдаун є стиль 2D-шний. Задвоєння. 100 тисяч. І остання коробка. Особистий резерв 300. Коротше, з 30 коробок. З 30 коробок нічого не випало. Жоден преміум танк. Зараз ще докупимо, напевно, 15 і подивимося, чи щось випаде. А можливо, по 5 слід. Зараз я подумаю. Запишу другу частину відео. Так, народ, відкриваємо далі. Ще 15 коробочок. Я чесно здивований. Якщо такі коробочки, то їх краще взагалі не брати. Відкриваємо. Знову преміум аккаунт. Ну, преміум аккаунт хоч не так ображає. Тому що він хоч якось відбиває цю коробку, а коли є там 100 тисяч срібла або інструкція тільки, то це взагалі капець. Дивіться, X5. 12. 12 коробочок. Інструкція. Брошура. І резерви на досвід. Резерви. Капець. Я просто в шоці, чесно. Я просто в шоці. Резерви на срібло. Жесть. Ну, коротше, народ, рекомендувати дані коробки я взагалі не можу, тому що це абсурд. Якщо новорічні коробки, в мене з 5 інколи випадало коробок 2 преміум танка, було таке. То тут взагалі вони пусті, дивіться. Дивіться, 100 срібла, там, резерв. Преміум танки вибить взагалі шанс дуже низький. І більш всього реально тільки гарантований випадає. Да. Я не очікував таке від Wargaming, що вони так зможуть обісратися, якщо чесно.
Це жесть. Просто пусті коробки. Дивіться, ще одна коробочка і потім 5. Ну, звісно, якщо не випаде, то прийдеться ще 5 брати, але це капець. Дивіться. Потрібно ще 5, щоб гарантовану взяти нагороду. Народ, ще 5 коробочок. Це капець. Рекомендувати не можу нікому, чесно. Це просто жесть, якщо чесно. Взагалі нічого не випадає, зміна сервера ніяк не впливає. Новорічні коробки набагато краще. Новорічні набагато краще. Я зараз заберу гарантований танк. Гарантований танк все-таки заберу. Я із самого початку думав, візьму 50, а потім думаю, блін, напевно візьму всього там 30 штук і повинно щось випасти і більше не потрібно. А так я вже бачу, що, дивіться, ящиків до гарантованої. Ну, відкриваємо, звісно. Дивимося, що випадає. Лісовий дух. Ну, чесно скажу, у мене є Су-130 ПМ. Це, звісно, прикольна сушка, вона в унікальному стилі, але краще б, якби японець випав. Ну, нічого страшного. Коротше, народ, який вердикт? Де вона у нас? Це сушка? Це ж радянська, наскільки я знаю. А ось вона, лісовий дух. Вона прикольно виглядає. Як основний виберу. Буду на ній катати. Проведу, так сказати, огляд. Але я не можу рекомендувати ці коробочки, тому що за 50 коробок не випадає більше одного према. Дуже рідко у кого випаде два. Хоча люди писали, що там на 25-й коробці випав, коротше, прем. Але все ж таки це дуже поганий показник. Не можу рекомендувати, коротше. Ці коробочки реально Wargaming, м'яко кажучи, вони неправильно роблять. Тому що я вважаю, що якщо людина бере 20, 25, 30 коробок, йому повинно випасти хоч один прем. Ну просто повинно. На 50 це дуже багато, якщо чесно. Я розумію, вони дешевші всі справи, але на 50-ту я не можу підрахувати, скільки точно мені випало днів преміум аккаунта, напевне, десь приблизно 7 штук. Плюс тут різної чепухи повипадало куча. Серебра випало там приблизно 2 мільйона, напевне. Куча брошур різних, 2 2D стилі. Ну, блін, чесно, жесть. Пусті коробки, пусті. Немає такого жиру, знаєте, щоб завдання на X5 досвіду. Звісно, це прикольна штука, просто я ж нічого вже не качаю. От-ото такі справи, народ. Так що всім дякую за перегляд. Зараз буду викладати цей відос. І підписуйтесь обов'язково на канал. І не можу рекомендувати купляти ці коробки, тому що вони пусті. Всім дякую і до побачення, до наступних відео.